Вітаю, друзі! Сьогодні 2 липня 2025 року, і ми отримали ще одні додаткові докази того, що Зеленський і компанія повні дилетанти у зовнішній політиці, у дипломатії, у стратегіях, у здатності домовлятися з нашими партнерами, які ніби навіть не бажають нам зла. Цього разу знову йдеться про Сполучені Штати, до яких, як ми пригадуємо, їздив сам Зеленський і спричинився до катастрофи взаємовідносин між Сполученими Штатами та Україною 28 лютого 2025 року. Після цього туди їздили неодноразово делегації України, нібито на важливі перемовини із Сполученими Штатами. Але в результаті Україна підписала угоду, згідно якої вона надала Сполученим Штатам широке коло прав доступу до українських надр, в той час як сама Україна навзаєм нічого не отримала. Додатково до того, що було при адміністрації Байдена. Більше того, те, що було при адміністрації Байдена, <clears throat> взагалі зараз згортається. Черговий приклад ми отримали сьогодні, тому що, за даними NBC News, міністр оборони США Піт Гегсет наказав тимчасово призупинити постачання Україні низки видів озброєння та боєприпасів. Зокрема, серед затриманого озброєння це десятки перехоплювачів «Patriot» для протиракетної оборони. Тобто, знову наша протиракетна оборона ослабне, і Російська Федерація безкарно обстрілюватиме українські міста і села. Тисячі 155-мм фугасних артилерійських снарядів, понад 100 керованих ракет Hellfire, більше 250 високоточних ракетних систем GMLRS, а також десятки переносних зенітних ракет Stinger, ракет повітря-повітря та гранатометів AIM. Заступниця речниці Білого дому Анна Келлі підтвердила те, що Сполучені Штати призупинили постачання цього озброєння. Тобто вже зараз стало відомо про те, що тимчасово повіреного у справах Сполучених Штатів в Україні викликали до Міністерства закордонних справ у зв'язку з цим. Але ми вже можемо констатувати, що призупинення військової допомоги Сполучених Штатів в умовах, коли <clears throat> під час короткочасної війни Ізраїлю та Ірану Сполучені Штати не лише активно допомагали Ізраїлю, а взагалі безпосередньо приймали участь у бойових діях на боці Ізраїлю і не зупиняли Ізраїлеві жодної військової допомоги, незважаючи на виснаження своїх військових запасів, як це мотивовано щодо України, це свідчить тільки про одне, що Зеленський і компанія не спроможні взагалі добиватися чогось від інших країн у разі, якщо ці країни не бажають. Я про це вже давно, ще від першої поїздки у Велику Британію у 2022 році Зеленського говорю, про те, що не треба думати, що те, що нам дають зброю, кошти, боєприпаси, тощо, тощо, у чомусь залежить від Зеленського. Більше того, я вважаю, що багато у чому Зеленський і компанія перешкодили ефективному постачанню озброєння, ефективним фінансовим схемам через свою некомпетентність, елементарно через свою некомпетентність і нездатність виробити якусь зрозумілу стратегію, яка була би зрозуміла нашим партнерам. І це ще один приклад. Україна віддала, умовно кажучи, Сполученим Штатам надра, навзаєм Україна нічого не отримала. І це пряма вина Зеленського і його компанії. На жаль, далі ситуація буде лише погіршуватись. Для того, щоб вона покращилася, є тільки, я бачу, одне раціональне рішення. Зеленський повинен негайно подати у відставку. Стефанчука потрібно невідкладно переобрати з посади голови Верховної Ради, тому що це людина, яка не має власного бачення, власної волі. Він розумний, Стефанчук, але він, поза сумнівом, не має відповідних ділових та вольових якостей для лідера, тому що після відставки Зеленського виконуючим обов'язки стане голова Верховної Ради. На голову Верховної Ради слід обрати розумну, досвідчену, політично впізнавану людину. Ну, я вважаю, що найкращою кандидатурою є Петро Порошенко. І після цього ситуація може справді покращитися, тому що від України з'явиться легітимний законний лідер, який знає, вміє, впізнаваний у світі, і, поза сумнівом, він доб'ється кращих результатів, ніж Зеленський, який лише все псує. Слава Україні!